Святковий майстер-клас організували для дітей, батьки яких не повернулися з неоголошеної війни на сході України. Дітей вчили виготовляти різдвяних ангелів, що прикрашатимуть головний дідух, який встановлять шостого січня на театральному майдані Луцька.
У кожної людини є три ангели-охоронця – два небесних і один земний. Небесні супроводжують нас у моменти народження і смерті. Земний оберігає упродовж усього життя. Саме цей символ доброти і везіння вчать виготовляти діток на різдвяному майстер-класі при Палаці культури Луцька.
Ми сьогодні виготовляли ангелів. Мені було легко робити.
А хтось допомагав тобі?
Да, мама. Я заберу свого ангела і поставлю біля вікна.
Взяв сіно,
Угу.
отмотав його до кружечка, потім ниткою, потім велике було сіно.
Угу.
Ми його ось тако зложили і відмотали.
Угу.
І вийшло тулуб і плаття.
Ага. А сподобалось тобі виготовляти такий ангел?
Да?
Згідно з Євангелієм про народження Ісуса пастуха сповістив ангел. Саме тому він став таким популярним персонажем різдвяних виробів. Виготовляти маленьких ангеляток можна з чого завгодно. Головне – вкладати в них душу і робити це з любов'ю. Наталія Довгалюк, майстриня народної творчості, уважно стежила за творчим процесом і допомагала діткам.
Ми знаємо, що Бог наш Творець створив нас за своєю подобою, щоб ми теж були творцями. Тому будь-що, що дитина може зробити своїми руками, а тим більше те, що наклалося багатовіковою традицією, воно формує в дитині цю творчість. Вона стає творцем і не слухняним виконавцем, а дійсно творцем. І з таких дітей потім виростають цікаві особистості, які можуть бути корисні для себе, для суспільства і для нашої держави теж.
Такі заходи вже стали традиційними. Їх організовують щорічно напередодні Різдва і Великодня. Начальник управління культури Луцької міської ради Тетяна Гнатів переконана, що дітей потрібно змалку привчати до традицій українського народу.
Готуємось до Різдва і повертаємося до глибинних традицій, наших прадавніх традицій українських. І сьогодні в різдвяній майстерні ми виготовляємо різдвяні атрибути. Це різдвяний дідух, янгол. Важливо те, що традиції передаються з покоління в покоління, і сьогодні дітки від майстрів приймають вміння виготовляти от, власне, ці різдвяні атрибути.
Вже шостого січня головний дідух Луцька прикрашатимуть різдвяні ангели, виготовлені ручками саме цих дітей. Нехай вони принесуть щастя у їх родини і в кожну українську домівку.